На Бродівщині стало на п'ять тисяч сосен більше. Вихідними представники Львівської обласної ради разом з лісниками висадили багатолітні хвойні рослини у місцевому комунальному лісництві. Озеленили депутати чимало, майже гектар землі.
Рукавички, лопати – ось і увесь реманент. Понад двадцять львівських обранців зібралися вихідними на території Бродівського лісництва. Перед початком роботи інструктаж професійних лісничих.
Раз.
Може, зніми ту рукавичку, Сань?
Так. Давай, Ігорко. Оп.
Сосни та червоні дуби висадили на гектарі землі. Для більшості львівських обранців це був перший досвід. Разом з лісниками за декілька годин вони висадили п'ять тисяч дерев.
Наше довкілля, наша природа, воно завжди важливо. Не знаю, хочемо, надіємося, що з такого маленького щось все-таки за чотири роки, як ми сюди приїдемо, воно виросте.
А от голова Львівської обласної ради лопатою орудує професійно. Каже, садить ліс уже восьмий раз поспіль. Аби заохотити до роботи своїх колег, навіть влаштував своєрідне змагання.
Я особисто пройшов три рядки сосни і піврядка дубу. Десь так ми е, другі в командному заліку. Перші виявилися депутати, котрі садили вперше ліс. Очевидно, в них наснаги більше. Але кожен, я думаю, звідси візьме тільки позитивні враження. Постав у ямку, доню. Постав у ямку.
Разом з депутатами їхні найменші помічники до процесу обранці залучили власних діток. Кажуть, якщо змалечку дітлахи садитимуть ліс, то в майбутньому нищити довкілля уже не будуть.
Якщо дерево зламалось, то треба його треба нове посадити.
На думку фахівців, дев'яносто відсотків посаджених дерев все ж таки переживуться. Ліс ростиме майже століття.
Через вісімдесят років ми маємо щось тут вже забрати.
Обласні обранці обіцяють на цьому не зупинятися. Восени поїдуть уже в інше лісництво. Наталя Кулик, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів ТБ.